На півдні лагідні, на люті півночі, кругом де межі церкви пролягли. Служіть Спасителю у правді щирості, скорботу й радість вірними дні. Служіння люблячи, служіння праведних, тоді проявиться не на словах, хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга.
Відрадна і свята Христова істина, для спраглих душ вона живий потік. Служіть любов'ю всі і безкорисливо, постійно Богу з трепетом служіть.
Служіння люблячи, служіння праведних, тоді проявиться не на словах, хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга. Служіть Спасителю в сім'ї відкуплених, хай лється радісний сердечний спів. Служіть у час гонінь і в час відступлення, як сльози на очах, душа в журбі. Служіння люблячи, служіння праведних, тоді проявиться не на словах, хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга. Хто служить Господу, лиш той насправді є, для всіх людей євангельський слуга.
Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні знову сидимо без світла, але зі світлом в серці. Сьогодні хотів би разом з вами прочитати коротко з Євангелія від Івана слова, які Ісус Христос говорив своєму небесному Батьку, але говорив про своїх учнів.
Сьогодні хотів би задати відверте запитання для кожного із нас, щоб ми подумали про те, для чого Бог нас покликав, до чого Він нас покликав. Я впевнений, що у нас є правильні відповіді на це запитання. Ми знаємо, що сказати, але давайте уважно прочитаємо те, що написано в Євангелії від Івана в 17 розділі, у 18 тексті. «Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх». Ще раз. Як на світ ти послав мене, тобто ти, Отче, послав мене, Ісус молиться, так і я на світ послав їх. Ісус Христос говорить Небесному Батьку, що Він своїх учнів посилає в світ. Ми тяжіємо, ми хочемо закритися в наших правильних культурах, в нашому правильному християнстві. Але чи задавали ви собі запитання, наскільки ви виходите в світ і готові приймати людей зі світу? Тому що трошки вище, в 16 тексті, в 15-му, Ісус говорить: «Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого». Хтось говорить з християн і часто це повторює, що це світське, нас воно не стосується. Але тут треба добре розуміти, що мається на увазі. Що саме є світське і від чого ми дистанціюємось. Тому що Ісус Христос, Він не забирає нас зі світу. Церква Христова, вона залишена з якоюсь метою на землі. Церква Христова, вона не просто існує для того, щоб собі служити. Напевно, є місія Бога, напевно, є те бачення Бога, яке Бог залишив для кожного із нас, для церкви своєї. І питання відверте до мене сьогодні, до вас, чи розумію я це бачення Бога? Чи розумію я поклик Божий, що я маю робити? І скільки свого часу я це роблю? І я зараз, напевно, не говорю про ті культурні елементи, які ми робимо, які притаманні християнству. Даруйте за використання такого слова «культурний», але якщо збоку подивитися, то є певні моменти, які ми робимо, тому що звикли їх робити. Але наскільки ми дивимося в текст, в Біблію і намагаємося переосмислити те, для чого нас Ісус посилає в світ. Іншими словами, чим я виконую волю Божу в світі? Що я роблю для того, щоб місія Божа вона виконалася в світі?
Можливо, я не готовий сьогодні приймати тих людей, які виглядають не так, як я, говорять не так, як я. І ми часто так говоримо: йди покайся, і тоді приєднуйся до нашої общини. І нібито все правильно звучить. Нібито і так має бути. Але я зараз більше про глибину, про суть, наскільки я часто зупиняюся для того, щоб переосмислити, чи я виконую Боже завдання, Боже доручення в світі. Бо, якщо відверто, ми ж розуміємо, що неприналежність до помісної церкви мене спасе. Це потрібно. Цього нікуди не забрати. Ми говоримо про те, що важливо бути в тілі Христовому, в помісній церкві, служити там. Я не применшую ролі церкви помісної, самоврядної церкви, яка щось робить, щось служить, організовує, в тому числі і зібрання, в тому числі і домашні групи, в тому числі і інші заходи. І це все має бути. Але питання я хочу перевести в іншу площину. Я, як покликаний Христом, чи розумів я, що я повинен робити? Чи розумію я, до чого мене Бог покликав? І тут відповіді, напевно, не може бути простої. Я буду просто молитися, я буду просто розказувати людям Євангелію, я буду просто правильно і чемно поводитись. Тут, напевно, питання трошки в іншому. Якщо сьогодні я бачу або зустрічаю щось те, що я не готовий вмістити, когось такого, який не відповідає моїм уявленням про нормальну поведінку людини. Але Христос за нього вмирав. І Христос зробив все для того, щоб його надбати. Чи готовий я зробити все, щоб надбати цю душу для Христа? Чи готовий я служити таким людям? Чи готовий я прийняти людей з іншими поглядами, з іншої культури? Я не говорю в членство церкви помісної. Я говорю, чи готовий я відкрити для них своє серце, свій дім, виділити їм свій час, щоб дивитися на людину, яку Бог посилає мені на дорозі, очима Христовими, очима того, хто вмер за кожного з них. Не очима праведного фарисея, а очима Христа. І, напевно, Важливо при цьому пам'ятати, що після цієї молитви всі учні розбіглися. Коли Ісуса схопили, Ісуса розп'яли, то написано, всі залишили Його. Абсолютно всі. Христос не починав жодної церкви. Помісної мається на увазі. Але оці учні, які були недосконалими, які після зразу і після Його смерті пішли ловити рибу, які не знали, чим себе зайняти, дехто зраджував з них Христа, хоча й шкодував про це. Але тим не менше, Ісус Христос довірив цим недосконалим учням іти і виконувати Його місію. Іти і любити людей. Це повинно нас наштовхнути на думку, що ніхто з нас недосконалий. Немає жодного серед нас, хто сказав би «Я ідеал». Ми всі були грішниками, яких викупив Христос. І тому, якщо ми дивимося своїми очима з позиції викупленого, який правильно поводиться на людину, то, можливо, та людина і не дотягує до цього стандарту. Але коли дивитися, намагатися принаймні, дивитися на людину очима Христа, який після цієї молитви помер за таких людей, то погляд буде трошки іншим. Нехай Господь допоможе кожному із нас бачити людей, за яких вмирав Христос, зрозуміти, до якого поклику Він мене кличе, до якої місії Він мене закликає, для чого Він залишив мене в світі. І не просто залишив, а написано: «Я на світ послав їх». Амінь.